Всім привіт, я Туалет Агент, довго якось не знімав. І в мене є три плани на один день. А именно нафармити 20 тисяч чіпів, мені ще 500, я трохи не на відео грав, але не дуже. Також пройти 70 уровнів, а до кінця цього відео 75 пройду ще і виповнити місії, бо сьогодні дають 3000 чіпів. Це просто жесть. В перший день, 23 липня, як я почав фармитися і вийшло обнова, мені повезло, і 3000 чіпів давалося за місії. І в той день я заработав 10 тисяч чіпів. За сьогоднішній день так само можу заработати. І в мене вже сьогодні може бути 30 тисяч чіпів, но шанси маленькі. Ну, про місії буде віддільне відео, а це відео буде за сторону Skibidi. Як я проходжу уровні, бо, як ви знаєте, я дуже хочу відкрити Астра Вселенную, я чогось не пушив скібідістів як ще до обнови, бо Магадан казав, що обнова вийде 1-5 серпня, а сьогодні тільки 2 серпня. Наприклад, я думав, що обнова тільки сьогодні вийде десь. А от вона 23 липня вийшла, і я навіть про це не знав, ніхто не знав. Неожиданно ночі обнова вийшла, я вже вдень її скачав. І через це зразу Астра Вселенную не зміг відкрити. Далі, як я відкрию Астра Вселенную, то я зразу запушу 100 уровнів, бо як появиться нова вселенная, це, мабуть, буде вселенная Дом Студіо, я думаю, то треба буде 100 уровнів за Астра пройти. Щось я вже заговорився, треба, блін, дивитися, як я камераменів цих п'яних уничтожаю. Кстати, якщо ви не знали, то ті два відео про Brawl Stars я знімав вчора, переклав на канал тільки сьогодні, бо вчора в мене не було часу. То, блін, в камерамена 2.0 і в камерамена Фреда урон, блін, дуже великий. Мені дуже складно їх вбивати, именно якщо не включена способність лазера.
Ти, блін, як я большого камерамена не вбив, хай скібідісти тебе вб'ють. Ти тут, блін, зразу два камерамена. Та блін, та блін, дайте мені його вбити, я не знаю як, я не знаю. Це що за баг, блін? Мені скібідісти позаважали трохи. І останній камерамен 2.0 уничтожен. І наконец-то 70 уровень. Та блін, а камерамен Фред. Він ще й так гарно стоїть, і увернутися від нього невозможно. А я коли фармлю 50 тисяч чіпів, то я обов'язково маю вибити камерамена Фреда. Він дуже сильний, так як і Джимен. Ну, камерамен Фред ще сильніший за Джимена, кстати. Рівно 250 чіпарочок додали. І я якраз гарно прочитав уровні, именно на цьому уровні у мене 20 тисяч чіпів. Кстати, за сторону skibidi миссии выполняются. Нифига себе! Я честно не понял. Ай, я думав, місії виповняються тільки за сторону агентів. Оказалося, що ні.
Який? Чорний великий.
Ти сюди. Бабах. Кстати,
Назар, сюди на мені
наконец-то.
Level 74.
Та блін, який вже великий урон у Фреда. А я даже Джимена не прокачую. 75 уровень ще пройду. Блін, а камерамен 2.0, тільки не він. 75 уровнів пройдено і 21 тисяча. Якраз хватило пройти уровнів, щоб апнути 21 тисячу чіпів. Ну, а місії поки що одна виповнена. Отряд ученого, 30 павуков, 20 волна, 30 мутантів. Ну, саме сложне це 20 волна, мабуть. Я таку skibidi вообще не люблю і редко граю.